Не дивлячись на усі негаразди, потрібно цінувати кожну мить, впевнені у дитячій школі мистецтв. Тому тут влаштували концертну програму. Таким чином привітали жінок з настанням весни.
Любі жінки, найчарівніші, наймиліші, найрідніші, матусі, бабусі, дружини, сестри, донечки, хто там ще, подруги, пані, дівчата. Ми поздравляємо вас з чудовим святом весни, жіночим днем 8 березня.
Участь у концерті брали учні творчої школи та її викладачі. На концерті прозвучали інструментальні та вокальні твори.
Різні за характером, і ніжні, ліричні, і швидкі, жваві, запальні.
Я граю на бандурі та буду виконувати осінній сонет. Для мене це дуже хвилююче, ну, приймати участь у концерті.
Я займаюся 6 років у цій школі. Я вже випускник, тому я не перше приймаю участь у концерті. Мама, з 8 березня.
Репертуар концертної програми добирали досить ретельно.
Багато інструментів прозвучить, і рояль, і скрипка, і духові інструменти, і баян, акордеон, бандура, гітара. Тобто, ну, весь спектр, майже весь спектр інструментів, по яким іде навчання в нашій школі, будуть задіяні на цьому концерті.
Під час концерту згадали й про військовослужбовиць, які боронять Україну. Одна з них, мама двох вихованців дитячої школи мистецтв Марина Сапун, загинула при захисті батьківщини. На честь неї був окремий концертний номер. Наразі влаштовувати будь-які свята дуже складно через повітряні тривоги, але відмовитись від них повністю неможливо.
Життя продовжується, і діти повинні грати на сцені. Скільки буде тривати війна, ми не знаємо, тому що ми намагаємося вже, ну, якби по мірі нашої можливості влаштовувати такі невеличкі заходи. Хочу поздоровити всіх чарівних, розумних, милих, самих найкращих жінок нашого міста з чудовим святом весни, кохання, перших квітів, днем 8 березня. І хай найшвидше прийде жадана перемога, наступить мир в наших оселях, і ми будемо жити в щасливій країні.
Гості свята могли не тільки насолодитись відмінною концертною програмою, а й кинути гроші на допомогу ЗСУ у благодійну скриньку.